Володимир Зеленський закликав до жорстких санкцій, щоб зупинити Росію. Понад півмільйона поляків за кордоном зареєструвались для участі у президентських виборах. Польська представниця на Євробаченні займає високу позицію у рейтингу музичних журналістів. Президент України Володимир Зеленський закликав до посилення санкцій проти Росії після того, як російський безпілотник убив 9 цивільних осіб на північному сході Сумської області. За даними української влади, 9 людей загинули і 4 отримали поранення. Атака сталася через кілька годин після першої за 3 роки переговорної зустрічі між Москвою і Києвом. Переговори, що відбулися в Туреччині в п'ятницю 16 травня, не призвели до жодних домовленостей про припинення вогню. Це був перший прямий діалог між двома сторонами з початку російського вторгнення в лютому 2022 року. Зеленський прокоментував атаку в соціальних мережах, написавши: «Усі загиблі цивільні, і росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу задають цього удару. Це було свідоме вбивство цивільних». Українська поліція оприлюднила фотографії майже повністю зруйнованого автобуса з зірваним дахом і вибитими вікнами. Треба тиснути на Росію, щоб убивства припинились. Без сильніших санкцій, без сильнішого тиску на Росію там не шукатимуть реальної дипломатії, наголосив український президент, додавши, що Росія відправила до Стамбулу слабку і непідготовлену делегацію, яка не має повноважень для прийняття реальних рішень. Президент США Дональд Трамп, який прагне мирних переговорів, раніше заявив, що нічого не станеться, поки він не зустрінеться особисто з президентом Росії Владіміром Путіним. Понад півмільйона поляків за кордоном зареєструвалися для участі у президентських виборах. Рекорд був встановлений, зокрема, у Великій Британії та Італії. Понад 509 тисяч виборців візьмуть участь у голосуванні за межами Польщі. За кордоном було створено 511 виборчих дільниць. В Італії створено рекордну кількість виборчих дільниць – 13, з яких виявили бажання проголосувати майже 13 тисяч осіб. Однак дипломатична служба очікує значно більшу кількість виборців, каже Бартош Скварчинський, польський консул у Римі, де завтра також відбудеться інавгурація понтифікату Лева XIV.
Po raz kolejny będziemy, wierzę, bić rekordy frekwencji.
Я думаю, я вірю в те, що ми знову поб'ємо рекорди явки.
Wszystko na to wskazuje, albo zbliżymy się do tego, co było przy wyborach parlamentarnych w 2023 roku.
Все вказує на це, або ж ми просто наблизимося до того, що було на парламентських виборах у 2023 році.
Widzimy to po liczbach osób, które się zapisało, wpisało się do spisu wyborców.
Ми бачимо це з твердих цифр кількості людей, які зареєструвалися у виборчому реєстрі, який ведеться нами, консулами за кордоном. Але ми не можемо точно спрогнозувати кількість туристів, і це тому, що можуть приїхати також люди, які отримали виборчі документи. Тому це досі залишається невідомим.
Świadczenie o prawie do głosowania. Czyli tu jest ta jedna, jedyna niewiadoma.
Напередодні сьогоднішнього фіналу 69-го пісенного конкурсу Євробачення Юстина Стечковська, яка представляє Польщу, займає високі позиції в рейтингах музичних журналістів.
У Eurovision Journal з'явилися думки, що їй гарантовано топ-10 або ж навіть перемога. За словами Марціна Войцеховського з першої програми польського радіо, одного з членів журі польського попереднього відбору, виступ польки досі має найбільшу кількість переглядів на YouTube серед півфіналістів.
To, myślę, bardzo dobry znak jest, budzi zainteresowanie, zaskakuje być może, no ale rzeczywiście każdy, kto widział na tej scenie,
Це, на мою думку, дуже добрий знак, адже це викликає інтерес, можливо, здивування. Адже дійсно кожен, хто це бачив, знає, що на сцені багато чого відбувалося. Кожен бачив, в якій формі Юстина. Пісня не є найсильнішою стороною цього виступу. Це не та пісня, яка, я б сказав, одразу затьмарить Євробачення. Але Юстина має чудовий голос, тому тут немає жодних сумнівів, що вона співає блискуче.
Świetny głos, tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że śpiewa genialnie.
У фіналі 69-го пісенного конкурсу Євробачення у швейцарському Базелі виступають 26 виконавців. Юстина Стечковська виконає свою пісню «Гая» 15-ю, тобто близько 22:10. Фінал транслюватиметься на телеканалі ТФЛП-1, на ТФЛП ВОД та на офіційному каналі Євробачення на Ютубі. А я також нагадаю, що Україну цьогоріч представляє гурт «Циферблат», який у фіналі виступить під номером 7.